Мої вітання в ефірі телеканалу М-студіо, програма «Час». У студії працює Сергій Фомін. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступне. Ревнощі і зайва чарка, чергове вбивство у Мукачеві. Не впорався із керуванням, вантажівка ледь не розчавила «Жигулі». Світова економічна криза повертається, невтішні прогнози фінансистів. За життя берегівські волонтери продовжують рятувати дітей Закарпаття. Сумна пам'ять: в краї вшановували жертв політичних репресій. Тримають марку. Філателістична розповідь про Закарпаття. Боротьба за перемогу. Про турнір із греко-римської боротьби. Ревнощі і зайва чарка знову стали причиною вбивства у Мукачеві. Інцидент трапився в неділю в одному із гуртожитків міста. 55-річний чоловік штик-ножем завдав смертельного удару у груди своєму товаришу по чарці, який під час п'янки залицявся до його дружини. Подробиці трагічного випадку у матеріалі Анни Тофт.
18 листопада близько 18-ї години до мукачівських правоохоронців надійшло повідомлення від чергового диспетчера швидкої медичної допомоги про те, що у коридорі загального користування гуртожитку номер 6 по вулиці Новій виявлено труп громадянина 64-го року народження.
Відразу наша слідчо-оперативна група поїхала на місце події і було встановлено, що громадянин помер від ножового поранення, несумісного, яке отримав, які несумісні з життям.
Правоохоронці затримали 55-річного чоловіка, який того дня разом зі своєю дружиною та загиблим пиячили.
Після вживання алкогольних напоїв із своїм товаришем між ними виникла сварка, в результаті чого цей товариш його, будемо так казати, зарізати штик ножем.
Чи справді ревнощі та алкоголь стали причиною смерті 49-річного чоловіка? Правоохоронці продовжують з'ясовувати. Слідство по цій справі триває. На сьогоднішній день висунуто ще одну версію вбивства.
Один з другим не хотіли пити. Цей заснув, цей почав будити, і після того він з нервів, що його будить, не дає йому спати, взяв ніж і зарізав його.
У гуртожитку, де сталося вбивство, дівчата, які викликали швидку, буквально втекли від знімальної групи. Тож що-небудь довідатись від них не вдалося. Одні мешканці гуртожитку кажуть, що найбільше пиячила дружина вбивці. Інші стверджують, що алкоголь у квартирі, де сталося вбивство, вживали усі і дуже багато. П'янки тут влаштовувалися неодноразово.
У них пожизненно крики. Вони все вадять, гойкають.
Або так.
Ну, а ви бачили щось, що як сталося все?
Ні, я вже коли увидела, я вже увидела, все лежить і все.
Угу.
А що там було? До того я не видела.
По цій справі порушено кримінальну справу, у ході якої буде вирішуватися питання про арешт чи затримання громадянина, який вчинив злочин. Ну а щодо гуртожитку, то вбивство тут уже не вперше. Раніше саме в цьому гуртожитку жінка вбила чоловіка. І теж через оковиту.
19 листопада близько 10 години ранку на виїзді з Мукачева трапилося ДТП. Водій вантажівки зі словацькими номерами здійснював поворот на вулицю Автомобілістів. Під час маневру останній не впорався із керуванням і машина перевернулася. Під вантажівку мало не потрапило зустрічне авто, в якому було троє людей.
Якби я не замітив, що машина клонить, я б попав під неї точно. Я ж вже тікав, от, машина в мене не тормознув, я прямо тікав у сторону.
Причину ДТП наразі з'ясовують. Попередня версія – неправильне розташування вантажу та ненадійне його кріплення. Відлуння війни продовжують знаходити в обласному центрі. Так, наприклад, на початку тижня біля Ужгородського тубдиспансеру біля центральних воріт було виявлено реактивні снаряди для мінометів часів Другої світової. Калібр та небезпеку, яку вони становили, вивчали піротехнічні підрозділи, за роботою яких спостерігала і наша знімальна група.
19 листопада близько 13 години до оперативно-координаційного центру теруправління МНС України в Закарпатській області надійшло повідомлення з міліції, що в Ужгороді по вулиці Сільвая, неподалік тубдиспансера, місцеві мешканці виявили два підозрілі предмети, схожі на вибухонебезпечні. Цього разу два артилерійські снаряди 125-го калібру виявили біля центрального входу в тубдиспансер. Про небезпеку, яку вони таїли для всіх, говорити не доводиться.
Близько 13 години надійшла заявка на виклик групі піротехнічних робіт. Згідно з оперативних даних, визначили, що вибухонебезпечним предметом є артилерійський снаряд калібром 125 мм.
Ці боєприпаси відносяться до категорії вибухівок. Про те, як вони потрапили до воріт тубдиспансеру, наразі невідомо. Та от наслідки від їх вибуху могли бути катастрофічними.
Радіус розльоту осколків даного боєприпаса складає 500-700 метрів. Якщо би боєприпас вибухнув у даному місці знаходження, наслідки, навіть боюся уявити, були би катастрофічними.
Для знешкодження вибухівку доставили на Ужгородський полігон, де з допомогою електричного методу піротехніки МНС їх таки знешкодили. Нагадаємо, протягом року МНСники знешкодили вже кілька десятків небезпечних снарядів.
Українські економісти стверджують, що, аналізуючи процеси, які відбуваються на фінансових ринках, новий етап кризи не за горами. Вони переконані, що ситуація в світовій економіці і в Сполучених Штатах Америки набагато гірша, ніж була в 30-ті роки під час відомої Великої депресії. Тож, чи боятися закарпатцям економічної кризи, дізнавалася Олена Смерека.
Причиною нестабільної ситуації в Україні називають спекуляцію, адже в жодній країні нема таких наслідків світової економічної кризи.
Йде спекуляція, валютна спекуляція.
І як в моменти тої кризи, яку ми мали у 2008 році, так і тепер все починається з підняття долара, який фактично сьогодні, якщо його брати по купівлі спроможності, то його прирівнюють, його курс реальний до гривні мав би бути приблизно 4,6, 4,8.
Наголошує, курс може зрости і до 15 гривень за долар, проте це буде штучний, неконтрольований ажіотаж. Спеціалісти радять на депозити грошей не класти, а використати на нагальні потреби або ж на купівлю дорогоцінних металів. Тим паче, каже голова ради антиколекторів, що на рахунок надійності банки самі себе компрометують.
Лохотрон депозитний, і я про це так само не боюся говорити, тому що один із великих банків, і про це скоро ми почнемо говорити, пропадають депозити, зокрема, в одного із бізнесменів Дніпропетровська пропало біля 40 мільйонів гривень на депозиті.
З іншого боку, почастішали випадки застосування жорсткої політики стосовно боржників. Суть її полягає у надсиланні дивного змісту листів із погрозами, примусових стягнень та копіями рішень неіснуючих судів. Такі повідомлення де юре не є протизаконними, проте чинять неабиякий психологічний тиск.
Попередження про візит за місцем роботи дуже дієво діє, особливо люди, котрі знайшли роботу і бояться, щоб їх не вигнали. Це може допомогти серйозно спонукати людину платити, хоча вони на роботу не прийдуть. Дуже рідко це буває, один на тисячу випадків. В 1937 році, коли самі були великі репресії в Радянському Союзі, діти не відповідали за проблеми своїх батьків. Бачите, на що б'ють? Що ваші діти будуть відповідати. І навіть таку фотографію понурої дитини.
Не відстають від банків і кредитні спілки та колекторські компанії. В умовах кризи такі дії нерідко призводять до самогубств боржників. Причина – фінансова неграмотність населення. Тому спеціалісти наголошують, перш ніж сплачувати невідомі борги, варто уважно читати, кому і за що винні.
Державна податкова служба України з нового року вводить систему автоматичної звітності для підприємців, що працюють із касовими апаратами. Особливість нової системи, зокрема, полягає в тому, що копії розрахункових документів і фіскальних чеків будуть в автоматичному режимі раз на добу надсилатися на сервер обробки інформації Державної податкової служби. Як стверджують у податковій, таке нововведення позбавить суб'єктів підприємництва необхідності закуповувати і зберігати протягом 3 років сотні кілограм контрольної стрічки. До того ж, автоматична передача даних істотно спрощує процес звітності як такої. Разом з тим, електронна звітність дає можливість дистанційного контролю за підприємцями, що проводять розрахунки у готівковій формі, а значить, кількість перевірок може бути скорочено.
Більше 30 обездолених дітей краю і 10 важкохворих малят Закарпаття отримали ще один шанс на нормальне життя. Ви скажете диво, а це всього-навсього результат роботи молодої і дуже амбітної благодійної організації, в якій працюють переважно молоді і безкорисливі волонтери, за роботою яких стежили і наші кореспонденти. Маленькій Тіні всього лише 3, та вона вже пізнала, що таке біль та не дитячі страждання. Більше 2,5 років тому її дитячий організм дав збій. Дівчинка перестала рости. Дитинка досі не навчилася керувати своїм руховим апаратом. Кожен рух викликає в неї сльози від болю.
На данный момент ребеночек не ходит, не разговаривает, ну, не передвигается сама, только умеет сидеть. Это самое. Говорит мама, папа, и все. Как бы наблюдаемся в клиниках, лечимся регулярно, но эффекта очень мало.
Пані Катерина не полишає надії вибороти здоров'я для свого первістка. Вона обійшла майже всі медичні кабінети Дніпропетровщини, де раніше проживала родина. Проте безрезультатно. Лікарі кажуть, потрібна постійна терапія, що включає в себе дороговартісне медикаментозне забезпечення.
Хотим побольше лечения, может, где-то что-то нам помогут, дадут, чтобы были эффекты какие-то. Уже там, где мы проходили, эффектов мы видели мало.
Ціна здоров'я для Тіни наразі не визначена. Гроші потрібні постійно. Потрібні і висококласні лікарі. Мати дівчинки розраховує на поїздку до Угорщини. В цьому їй повинні допомогти представники благодійного фонду «В наших руках майбутнє», які вже не перший рік рятують життя дітям.
2011-ben
В межах нашої організації в 2011 році ми також створили службу порятунку дітей, яка допомагає збирати кошти на операції дітей з важкими захворюваннями.
létrehoztuk a kezünkben a Jövő Alapítvány keretén belül a Kárpátaljai Gyermekmentő Szolgálatot, aminek az a célja, hogy a megyében élő beteg gyermekeknek a operációjára gyűjtsünk.
Нам вдалося фінансово підтримати 7-8 дітей, які потребували лікування.
Робота організації, яку, до речі, активно підтримує Міністерство охорони здоров'я Угорщини, розпочалася ще у 2008-му. І за роки свого існування молодим волонтерам вдалося допомогти майже півсотні дітей. Звісно, волонтери не всесильні. Єдине, чим вони можуть допомогти, це зібрати гроші на благодійних концертах, виставляючи скриньки для пожертв у церквах та магазинах. Як кажуть, з миру по нитці.
Az elmúlt 5 évben alapítványunkhoz többen fordultak a segítségért, operáció támogatásra.
Збираємо кошти по-різному. Виставляємо скриньки в супермаркетах не тільки в Берегові, але й по всьому Закарпаттю. Ми зібрали більш ніж 100 тисяч гривень, які потрапили до сімей.
Sajnos nekik nem tudtunk korábban segíteni, és 2011-ben pedig kollégám,
Переймаються активісти фонду і проблемами дітей-сиріт. Власне кажучи, спочатку для цього він і створювався. Організація допомагала всиновлювати дітей.
Jó Sándor
Наша організація була зареєстрована з метою дати шанс дітям-сиротам на життя в сім'ї.
elkezdett egy ilyen programot, és ez nagyon jól sikerült, és akkor úgy láttuk, hogy ezt szeretnénk tovább folytatni, hivatalosan és rendszeres programmá tenni, és ez hála Istennek egy évvel ezelőtt sikerült, és egy év óta most már 7-8 gyermek
2008 рік був роком усиновлення в Україні. Таким чином, нам виповнилося 5 років. Протягом 5 років в наших руках майбутнє допомогли отримати 30 дітям, яких із них усиновили, деяких потрапили до вихователів, а інші змогли відправити в дитячі будинки сімейного типу.
operációját támogattuk. Ez azt jelenti, hogy voltak köztük olyan gyerekek,
Нині волонтери мріють про те, аби вийти на новий, вищий рівень.
Чуть-чуть подросла, и оно прошло. Даже
Триває випуск інформаційної програми «Час». Далі про наступне. Сумна пам'ять: в краї вшановували жертв політичних репресій. Тримають марку. Філателістична розповідь про Закарпаття. Боротьба за перемогу. Про турнір із греко-римської боротьби. 19 листопада виповнюється рівно 15 років від дня польоту в космос на борту американського космічного корабля «Колумбія» першого космонавта незалежної України Леоніда Каденюка. У 1995 році Національне космічне агентство України разом із НАСА почало підготовку до космічного польоту і наукових експериментів. Підготовка тривала 3 роки, впродовж якої узгоджувалися конкретні завдання експерименту, удосконалювалося обладнання та пристрої, відпрацьовувалися спільні дії українських та американських вчених. Космічний політ відбувся із 19 листопада по 5 грудня 1997 року на космічному кораблі «Колумбія». Політ у складі міжнародного екіпажу тривав 15 діб, 16 годин, 35 хвилин і 1 секунду. 18 листопада у Мукачеві пройшов мітинг «Реквієм», приурочений вшануванню Дня пам'яті закарпатців, жертв сталінських репресій та солдат, що загинули у Другій світовій війні. Присутні помолилися за тих, кого вже немає в живих, запалили свічки пам'яті і поклали вінки до пам'ятника жертвам політичних репресій. Деталі про події у нашому наступному матеріалі.
Мукачівці зібралися на подвір'ї перед білим палацом князя Ференца Ракоці II, де сьогодні знаходиться дитяча художня школа імені Міхая Мункачі, щоб вшанувати пам'ять тисяч невинних жертв сталінських репресій. Місцеві жителі пригадують, як саме із цього подвір'я відправляли сотні чоловіків угорської та німецької національності у концтабори, з яких повернулися одиниці.
Тут збирали цих людей, збирали, потім відвозили в Сваляву, звідтиля в Самбор, Львів і табори.
Хвиля політичних репресій прокотилася в листопаді 1944 року. Учасники мітингу зазначили, що сьогодні люди повинні не тільки пам'ятати про жертв цих репресій, а й бути згуртованими перед загрозами авторитаризму і тоталітаризму, аби не допустити повторення минулого.
На жаль, світ і сьогодні небезпечний, ще набагато небезпечніший, ніж в минулому столітті, в якому відбулися дві світові війни. Адже сьогодні розроблені такі засоби масового знищення людей, що якщо конфлікт розгориться, то практично це буде кінець світу.
Разом зі священнослужителями римокатолицької та реформатської громад присутні помолилися за невинних жертв сталінських репресій під звуки реквієму. Запалили свічки пам'яті та поклали вінки до пам'ятника жертвам сталінських репресій.
Люди з повною або частковою втратою слуху за статистикою складають від 4 до 10% жителів Європи. За світовою статистикою, кожна дев'ята людина має вади слуху. Проте за потребами вони нічим не відрізняються від чуючих. Тим більше, коли мова йде про дітей. У Хусті для дітей зі зниженим слухом діє школа-інтернат. Там їх чують, розуміють і навчають. До речі, днями цій школі виповнилося 60 років. І за цей час освіту тут здобули 586 дітей. Детальніше про тих, хто тут вчиться, і тих, хто навчає, а також про сам заклад у сюжеті далі.
Хуську спецшколу-інтернат для глухих дітей відкрили в 1952 році. Тоді вона мала три корпуси. На сьогодні їй належить тільки один спальний корпус, якому вже 109 років.
Безперечно, кожен період по-своєму був важким і в той же час якимось таким цікавим.
За перші роки роботи спеціального освітнього закладу педагогічний колектив постійно змінювався. Ті, хто тут залишився працювати – люди великого серця. У школі працює 57 педагогів, з них переважна більшість мають дефектологічну освіту.
Я потребую цього спілкування, я потребую енергії цього закладу. Воно мені дає наснагу і силу, тримає мене в тонусі, забуваються хвороби при спілкуванні з дітьми і з колегами. І коли відчуваєш, що ти даєш якусь користь цим дітям, коли від твоєї праці є якийсь результат, звичайно, це дає багато сил, це дає натхнення.
Зараз заклад має іншу назву. Це спеціальна загальноосвітня школа-інтернат перших-других ступенів. За роки існування змінилася матеріально-технічна база закладу. Проте напрям роботи з дітьми з вадами слуху залишився той самий – пристосувати їх до життя в суспільстві.
Подобалося стірка відсупати і вишивання. І все. А потім я закінчила школу. Не хотіла, ну, хочу обратно в школу. А потім маю своїх дітей.
Тут хороші умови для дітей. У спальному корпусі проведено капітальний ремонт, замінено меблі, є центральне опалення. У основному навчальному корпусі простора спортивна зала, їдальня, світлі класи. Діє при школі і дошкільна група, де навчається 9 дітей. До того ж на подвір'ї розміщений спортивний майданчик.
Напевно, не кожна школа в Україні має таке технічне оснащення, як ми. Ну, я вам можу навести приклад, що в кожному класі є ноутбук, телевізор, проектор і в 4 класах мультимедійні дошки.
У кожному класі є інтернет, а незабаром з'явиться і кабельне телебачення. І це ще далеко не все.
В кожному класі є колективна слухопідсильна апаратура. А наша апаратура дуже дорога, вона в межах від 70 до 100 тисяч коштує для одного класу. Всі діти мають слухові апарати.
Зараз на території школи будують центр трудової та фізичної реабілітації. За 60 років у Хустській школі для слабочуючих освіту здобули більше півтисячі дітей, які в майбутньому змогли пристосуватися до життя в суспільстві.
Свій вклад у популяризацію Закарпаття внесли і студенти кафедри туризму Ужгородського національного університету, які на початку тижня в обласному центрі представили журналістам краю 30 нових регіональних туристичних марок. Студенти-філателісти зобразили на поштовій атрибутиці картинки, присвячені туристичним фестивалям, послугам та продукції Закарпаття. До речі, марки діючі, в чому переконалася і наш кореспондент Мар'яна Мартин.
Поштові марки із зображенням закарпатських фестивалів представили загалу студенти.
Вже всім знайомі так, картини кожен день. Це доволі цікаво розвіятись. Тому
Це були туристичні марки. Ми створювали їх з метою популяризації Закарпаття в туристичному плані. Тобто ми хотіли популяризувати різні фестивалі ну, в цій області. То заохочувати людей приїжджати сюди, щоб вони бачили, що в нас є не лише різні рекреаційні ресурси, а також у нас проводяться багато цікавих фестивалів, які варто відвідати.
Міні-фотоілюстрації з параду наречених, божоле, сонячного напою та інших звичних для закарпатців фестивалів зможуть побачити на марках по всій Україні.
якщо так підсумувати все, що було сказано, можна побачити, що багато таких.
Марки діючі та використовуватимуться як філателістична колекція. Їх студенти кафедри туризму розробили на практичних завданнях.
У кожного була своя тематика, на яку тему вони робили. Це презентація фестивалів, якихось подій, які відбуваються на Закарпатті. Чому ми робимо такі от речі? Тому що перша пара в нас, яка завжди починається з туризму, це речення «туризму на Закарпатті немає». Ми, саме кафедра туризму, займається популяризацією закарпатського регіону, який є відомо багатий на туристичні рекреації.
Розробили студенти марки, скориставшись послугою Укрпошти, яка їх друкує на спеціальні замовлення. Наразі в колекції 30 марок, тиражем 20 штук одне зображення, і купити їх майже нереально.
Вже всім знайомі так, це трейсинг, козаки-розбойники.
Розповіли ентузіасти й про інші розроблені ними проекти.
Це ось таке двовимірне зображення, в якому зашифрована інформація. Для туризму це має дуже великі перспективи. Наприклад, у Львові є така організація, яка впроваджує QR-коди на пам'ятках архітектури. Дається інформація про них, трохи історії і ссылки на відео та аудіотури.
Студенти кажуть, з допомогою таких проваджень прагнуть популяризувати рідний край в галузі туризму.
Фотографії на наявність картини кожен день. Це доволі цікаво розвіятись, тому що в основному
На вихідних у Мукачеві зібралося майже 400 борців з греко-римської боротьби, які приїхали з різних куточків України та світу, аби визначити кращу. Приводом став міжнародний юнацький турнір пам'яті першого президента Закарпатської обласної федерації греко-римської боротьби Михайла Токаря. Запеклу боротьбу та радість переможців бачили наші кореспонденти.
Вже традиційний для Мукачева турнір з греко-римської боротьби зібрав цього разу учасників з 9 країн світу та різних куточків України. В стіни дитячої юнацької спортивної школи вмістили майже 4 сотні борців. За плечима кожного з них уже чималий досвід змагань обласного та державного рівня, а також чемпіонати Європи та світу. Деякі країни, в тому числі і наша, привезли сюди свої збірні команди.
Сборные представлены особисто, это сборная Венгрии, сборная Словакии, сборная Румынии. Это страны, которые привезли именно спортсменов, которые они будут готовить на чемпионаты мира и Европы. Здесь они просматривают свой резерв.
Здесь также представлена сборная Украины в составе 10 человек.
Як і в кожному виді спорту, тут є свої правила. В греко-римській боротьбі вони чимось схожі із таким знайомим українцям боксом. Тут також можлива перемога за балами або ж просто покласти суперника на килим.
У нас существует бальная система выигрышных баллов. Но прежде всего задача спортсмена положить на лопатки. Это оказывается чистая победа, которой спортсмен добивается путем броска. А в основном это бальная система, выигрыш по очкам, где оценивают цены в зависимости, как проведен прием.
Перемога – це основне, на що націлений кожен спортсмен. Проте, окрім виснажливих тренувань, часто запорукою успіху стає психологічна підготовка. Та й випробовують тут не тільки суперників, а й власний дух. Тому цей вид спорту, окрім чудової фізичної форми, як тут кажуть, виховує ще й справжній чоловічий характер.
Путь к победе идет таков, что психологически в основном ты должен настроиться, душевно где-то быть сам уверен в себе, ну, что ты выиграешь, а не перед схваткой думать, вот я проиграю. Лучше верить в себя и, ну, наверное, с таким настроем выходить, что я лучший, я у всех выиграю, и выходить с таким настроем на ковер и выигрывать у всех.
Ну, я думаю, соперников опасаться не надо. Ну, надо бороться, проявлять себя, а там уже кто сильнее, оно покажет. Думаю, надо просто быть увереннее, выходить на ковер не с мыслями о проигрыше, а о выигрыше. Ну, тогда, думаю, будет получаться все.
Хоча навіть якщо перемогу не вдасться вибороти, досвід – річ неоціненна. Адже на фоні загальновідомих умов вітчизняного спорту часто наші спортсмени не мають змоги виїхати за кордон, щоб набратись необхідного досвіду.
Больше, может быть, опыта. Все-таки турнир в Мукачево проводится давно уже этот, и он очень, ну, хорошо разрегламентирован по Украине вообще. Очень хороший турнир, много иностранцев сюда приезжают. Можно набраться тоже опыта, как и на других заграничных турнирах тоже международных.
Ну, за призами это понятно. Ну и проверить соперников, потому что на следующий год тоже отбираться на чемпионат Европы. Многие соперники, которые участвуют на турнирах и на чемпионате Европы и мира тоже участвуют.
У таких міжнародних турнірах якраз з'являється можливість без виїздів позмагатись з іноземними опонентами, яких геть по-іншому навчали.
На цю годину у мене вся інформація, проте вже завтра, 20 листопада, ви дізнаєтесь про наступне. Підступне вбивство гордого птаха. Кому заважав дикий орел? Нові закони, старі порядки. В Україні приймають новий кримінальний кодекс. Діти чужої країни. Як живуть нелегали на Україні. Отож, як розвиватимуться події далі, покаже час. Я ж прощаюся з вами. На все добре.